Послухавши їхню розповіді, послухавши результати, які є в людей, і я зразу згадала про здоров'я свого чоловіка. Е, в, е, в той час ми готувалися до праці, а атеросклероз ніж не підзілов обох ніг, і була ну, вже назначена, на 7 березня була назначена в нього операція. І, значить, ставили йому резистент. І я собі подумала, що певно ця продукція після, ну після е, е, стартування я почну давати йому цю продукцію. Але тут дзвінок від Оксанки каже: Я в Хмельницькому. Ми з Оксаною Гриб е, сидимо в кафе, п'ємо каву і говоримо про здоров'я вашого чоловіка і вирішили, що вам треба почати вже пити пікарні. Молодці! Друзі. Про його здоров'я говорять дівчата. І тут е, Оксана каже, можливо, я вам привезу і ви починаєте вже його споживати. Кажу, так, да, давай вези. Пішла скоро то на другий день до Оксанки, забрала це піпардію, принесла, кажу, до чоловіка, оце коля тобі треба його споживати З своїми проблемами. Мені здається, що ця продукція тобі допоможе. Він каже, що вже мене назначена операція. Кажу, ну да, операція, да, ми її проведемо, але ти будеш її, цю продукцію споживати. Так, да, ми зробили операцію. Е, до операції тиждень ми пили цю продукцію, і далі зразу на другий день після операції він почав пити, продовжувати пити цю продукцію. І коли через півтора місяця ми поїхали в е, Ну, на обстеження своїми результатами, ну там такі результати, і я кажу до врача, що в нього тікає оця нога права, ліва нічого, а права втікає. врач каже: у мене теж втікає, нічого страшного. Е, ну, типа, це нормально. Але мене це турбує, тому що я бачу, Но. мене чоловік багато на ногах, така в нього робота. І коли ввечері я бачу, що одна нога в нього нормальна, а друга втікає, ці подушечки підставляю під ногу. Мене це турбувало. Але ви знаєте, з часом пройшло. Зараз все дуже хорошо, ну, одяжності немає, дві ноги нормальні. У нас ще на ті ж самі ноги і варикоз. варікоз. Я хочу поділитися дуже таким гарним результатом. Я навіть не думаю, чи навіть якби це я знала, що таке можливо, то б я, я цю фонову е в різних ракурсах. Виходить, що в нього дуже сильно зник був варікоз, і ми звернулися до врача зробити операцію варикоза, тому що в нього там. Були це проблема. Але оказується, що варикоз є варикоз, але основна проблема була е, аптероскліоз нижніх кінцівок. І ми вже планували цю операцію робити е, осінь. То я хочу вам сказати, що практично в нього варикозу немає, в нього був дуже варикоз, а зараз осталися тільки наслідки. Це теж дуже е, ну, гарний результат. І ще хочу сказати, що в нього були проблеми. З поясницею, в нього е, остеохондроз, хребта, в нього е, піск ну, за час Влагістані в нього були проблеми е, з ребром, і в нього часто були болі в поясниці. Оце Це він стає, тримається за спину, йому 63 роки. Тримається за спину, там за рулем сидить, виходить, теж тримається за спину. Е, він пасічник, і постійно йому треба стояти біля вулика, дивитися оце все. І в нього мусить відпочити, тому що були поясниці. То тепер цього немає. Поясниці в нього не болить. Я кажу, Коля, може тобі приліпити пластир? Може, тобі... ні, мені не треба. Мені все добре. Ми робили йому кати раніше, в нього ще є потрузії. Це, це ще, ще крім того, того всього. Сечова кислота дуже повищена була. То зараз результати сечової кислоти в нього теж дуже гарні. І поясниця не болить. І ще саме головне, що у нього така була залишена, чоловіка <с> мова, то в нього зараз відростає <six> волосся. І хочу сказати, що ми почали з бюкардіо. І це перший продукт, який вбив, ЕЛЕВ практично ми не споживаємо. Тільки якщо десь і я повтикаю і себе казати йому бюкардіо, то він б'є ЕЛЕЛ. І, від від цієї, цієї продукції дуже гарні результати. Дуже гарні результати. Він, скільки часу ви І чоловік почав пити, ну, можна сказати, з 1 березня, бо десь там презент, була презентація на сімці квітня, а я з 20 березня, бо спочатку він почав, а потім я вже пішов.